Чи замислювався ти коли-небудь, чи обирає Бог день, коли ти помреш? Відповідь може тебе налякати. Уяви, ти стоїш на похороні, дивишся на труну і питаєш себе, чому зараз? Чому саме ця людина пішла так рано? Чому не сталося дива? Чому Бог це допустив? А, можливо, ти запитував інакше, смерть – це випадковість чи задум? Чи справді Бог вирішує, коли ми йдемо з цього світу? Це не просто богословське питання, це особисте. Бо коли смерть торкається тебе або когось, кого ти любиш, ти починаєш боротися з самою реальністю смертності. Ми живемо так, ніби керуємо часом. Плануємо життя, ніби все під контролем. Прогортаємо новини про трагедії, думаючи, мене це не зачепить. Але правда в тому, що ніхто не знає, скільки нам залишилось. І це повинно змінити те, як ми живемо саме зараз. Дехто каже, все трапляється не просто так. Інші ж стверджують, життя просто триває. Смерть просто настає. Але що говорить Бог? Він просто спостерігає, не втручаючись. Чи тримає у своїх руках календар нашої душі? Біблія не мовчить. Вона прямо говорить про кількість наших днів, про момент нашої смерті і про владу Бога, який тримає і колиску, і могилу. Я запрошую тебе в подорож через Писання, через істину, через історії, де краса переплітається з болем. Бо коли ти усвідомиш, твоя смерть не випадкова, ти почнеш жити так, ніби твоє життя теж має Божий задум. Пристебнись. Зараз ми торкнемося однієї з найуникальніших, але найважливіших істин християнського життя. Чи справді Бог вирішує, коли ми помираємо? Давай дізнаємось. Частина перша. Твої дні злічені, і цей рахунок у руках Бога. Це, мабуть, одна з найтверезіших, але водночас найвтішніших істин. Твої дні визначені не хворобою, не випадком, не долею, а самим Богом. Псалом 138, 16 говорить: «Усі дні мої записані у твоїй книзі, ще перш ніж настав хоч один із них». Подумай про це. Ще до твого народження. Ще до першого подиху. Ще до того, як лікар уперше тримав тебе на руках, Бог уже знав день твого останнього подиху. Це не причина для страху, це причина для благоговіння. Ти не просто існуєш, ти живеш за Божим призначенням. Кожен схід сонця, кожен удар серця, кожен дивовижний порятунок – усе це під його контролем. Ця істина руйнує міф про випадковість. Вона нагадує, що ми не належимо собі. Ми були куплені дорогою ціною, як написано в першому посланні до Коринтян 6, 19, 20. І навіть смерть не виходить за межі Божої влади. Бог не просто спостерігає за твоїм життям, Він пише його. Він сказав Авраамові, що той помре у глибокій старості. Він сказав Мойсеєві, коли настав час піднятися на гору і завершити свій шлях. Він дозволив блудному синові піти. Він дозволив Юді зрадити Ісуса.
Він дозволив людству розіп'ясти Сина Божого. І все це він обернув на спасіння. Ось у чому полягає таємниця Божого суверенітету. Бог здатен діяти навіть через те, чого сам не спричинив. Він може взяти біль, руйнування, гріх і переплести все це у щось, що принесе добро. Як сказано в Римлян 8:28, усе діє на добро тим, хто любить Бога і покликаний за його наміром. Це означає, що навіть коли смерть здається хаосом, коли здається, що все зруйновано, сенсу більше немає, Бог усе одно тече з цього свою історію. Він бачить усю картину, тоді як ми бачимо лише уламки. Він може зробити з попелу красу, з утрати утішення, із смерті вічне життя. І ось що важливо зрозуміти: ти не більш співчутливий, ніж Бог. Він не холодний, він не байдужий. Він плаче разом із нами. Він був там, коли полетіла куля. Він був там, коли серце зупинилося. Він був там, коли ти кричав від болю і коли сльози не переставали текти. Бог не спостерігає здалеку. Він поруч, навіть тоді, коли ти думаєш, що його немає. І він досі тут. Прямо зараз. Ніщо не минає повз його погляд, ніщо не втрачається даремно. Якщо твоя історія ще не завершена, це означає, що Бог усе ще вплітає в неї нитку спасіння. Отже, ні, не кожна смерть є його задумом, але кожна смерть відбувається під його наглядом. Можливо, ти ніколи не зрозумієш, чому, але можеш довіряти тому, хто тримає все під контролем. Тепер перейдемо до третьої частини біблійних смертей, які були призначені Богом. Якщо Господь справді визначає момент нашого останнього подиху, це має бути видно в Писанні, і ми бачимо це знову і знову. Біблія ясно показує: смерть – це не випадковість, це божественне призначення. Згадаймо Мойсея. Повторення закону 34:7 говорить, що Мойсей мав 120 років, коли помер, але його очі не затьмарилися, і сила не ослабла. Бог сказав йому, що час настав. Він піднявся на гору, подивився на обіцяну землю і відійшов. Не від хвороби, не від слабкості, а тому, що його місія була виконана. А тепер Давид. У Діях 13:36 написано, коли Давид виконав Божу мету у своєму поколінні, він заснув. Не коли постарів, не коли вороги його перемогли, а коли виконав своє покликання. Мета визначає час, не вік, не здоров'я, не популярність. А тепер Степан, перший християнський мученик. Його забили камінням за проповідь Євангелія. Здавалося б, трагедія, але небо відкрилося, коли він помирав, і його смерть стала іскрою, яка запалила церкву. Степан не помер надто рано, він помер точно вчасно. А тепер наймогутніший приклад – Ісус. В Івана 10:18 він сказав: «Ніхто не забирає в мене життя, я сам віддаю його».
Прочитай це ще раз. Ісус не помер через людську злість. Він помер, бо місія була завершена. Він сам вибрав момент свого останнього подиху. І якщо Ісус підійшов до смерті з такою впевненістю, хіба ми не повинні дивитися на неї так само? Коли Павло писав до Тимофія, він сказав: «Я звершив добрий бій, закінчив біг, зберіг віру», 2 Тимофію 4:7. Він не сказав: «Я старий, і час настав». Він сказав: «Я завершив те, до чого був покликаний». Істина, про яку більшість забуває, проста: людина не помирає, коли втомилась, вона помирає, коли завершила. Коли її мета виконана, коли дистанція пройдена, коли Бог каже: «Добре, вірний раб». Тож перестань турбуватись про те, коли прийде смерть, і запитай себе, чи виконую я те, заради чого був народжений, поки цей день не настав. Бо коли ти помираєш у послуху, ти не йдеш зі страхом, ти йдеш у перемозі. Так само, як Мойсей, як Давид, як Ісус і колись, як ти. Частина четверта. Коли смерть відкладається. Бог, який продовжує життя. Іноді Бог каже: ще ні. Ти мав би померти. Аварія мала забрати тебе. Хвороба мала вбити. Ворог думав, що вже переміг. Але Бог втрутився і затримав твою смерть. Чому? Бо твоє покликання ще не виконане. Поглянь на Єзекію. В Ісаї 38 Бог посилає пророка з посланням: «Упорядкуй свій дім, бо ти помреш». Уяви, що це сказали тобі. Що б ти зробив? Заплакав. Злякався. Здався. Єзекія відвернувся до стіни і почав молитися. Він благав про милість. Він нагадав Богові про свою вірність. І ще до того, як Ісая вийшов із палацу, Бог сказав: «Повернись. Скажи йому, що я почув його молитву і даю йому ще 15 років життя». Це не випадковість. Це не збіг. Це божественна затримка. Бог буквально додав час до його життя. А тепер подумай, можливо, Бог уже робив це і для тебе, просто ти цього не помітив. Та аварія, після якої ти залишився живим. Той лікар, який встиг вчасно. Той момент, коли ти хотів здатися, але не здався. Бог не лише той, хто забирає життя. Він той, хто його дає. Іноді він розтягує твою життєву лінію, щоб дати тобі ще один шанс прожити своє покликання. Поглянь на Павла, кораблетрощі, побиття камінням, тюрми, укус змії, і все ж він щоразу підводився. Чому? Бо його історія ще не завершилася. Бог усе ще її писав. Послухай уважно, ти досі живий, бо Бог усе ще має для тебе завдання. Ти збережений не для комфорту, а для мети. І кожен подих у твоїх легенях – доказ того, що твоє покликання не завершене. Але ось застереження: не витрачай цей додатковий час даремно. Додаткові 15 років Єзекії мали наслідки.
Він дозволив гордості війти в його серце, зробив легковажні рішення, і царство постраждало. Тож якщо Бог відклав твою смерть, живи, як людина на позиченій благодаті. Не грайся з часом, який він подарував. Не пливи за течією, проживаючи роки, які він додав. Біжи, твори, слухайся, служи, кайся, веди. Бо коли Бог продовжує твоє життя, це не для того, щоб ти відпочивав, а щоб ти піднявся. Частина п'ята. Передчасні смерті в Писанні. Що там сталося? Настав час поглянути правді у вічі. Не кожна смерть у Біблії була мирною. Не кожен кінець настав після довгих років. Деякі були раптовими, деякі – шокуючими, деякі – проявом Божого суду. І це треба чітко зрозуміти. Почнемо з Ананії та Сапфіри. У Діях 5 вони продали маєток, залишили частину грошей собі і збрехали апостолам, удаючи, що віддали все. Петро сказав їм: «Ви збрехали не людям, а Богові». І Ананія впав замертво. Потім увійшла Сапфіра, повторила ту ж брехню і теж померла. Чому? Бо Бог не грається з лицемірством, особливо в своїй церкві. Їхній гріх був не у тому, що вони залишили гроші, а в тому, що удавали більш праведних, ніж були насправді. Це було християнство на показ, і Бог уразив їх, щоб дати знак: не можна брехати Святому Духу і очікувати благословення. А тепер згадаймо Узу з 2 Самуїла 6. Ковчег завіту перевозили на возі, і це вже було порушення. Коли віл спіткнувся, Уза простягнув руку, щоб утримати ковчег. Здавалося б, нешкідливий жест, але Бог уразив його на місці. Чому? Бо дотик до святині порушив Божий наказ. Навіть коли порушення Божої святості зроблене з добрими намірами, воно все одно залишається непосвяченим. Згадаймо також Надава та Авігу, синів Аарона, священників-помічників, які принесли перед Господом чужий вогонь, поклоніння, якого Бог не наказував. І вийшов вогонь від Господа та спалив їх. Це були не безбожники. Це були релігійні люди, які гралися зі святим. А потім Іуда. Він ходив поруч з Ісусом, бачив чудеса, чув проповіді, але вибрав зраду і закінчив життя у розпачі. То чого нас навчають усі ці смерті? Бог святий. Гріх – це серйозно. І не кожна смерть буває мирною, коли життя прожите в непослуху йому. Послухай уважно, це не для того, щоб налякати тебе, а щоб пробудити. Бог милосердний. Бог терплячий. Але Бог не той, з ким можна жартувати. Євреїв 10:31 каже: страшно впасти в руки Бога живого. Якщо ти дихаєш сьогодні і знаєш, що є гріх, який ти приховуєш, не випробовуй Божого терпіння. Не думай, що маєш час. Покайся зараз, поки не стало надто пізно.
Бо хоч одні смерті – це Божі призначення, інші – попередження. І якщо ти ще живий, це означає, що в тебе ще є шанс змінити свій кінець. Частина шоста. Таємниця трагічних смертей. Коли шляхи Бога не ясні. Будьмо чесні, деякі смерті просто неможливо зрозуміти. Дитина, що померла уві сні. Місіонер, розстріляний за кордоном. Мати, яку забрав рак, поки діти ще маленькі. Прославитель, який загинув через п'яного водія. Ми чуємо такі історії і питаємо, чому Бог дозволив це? Де була його охорона? Чому він не зупинив? Ось гірка правда, іноді ми не отримуємо відповідей, принаймні, по цей бік вічності. Повторення закону 29:29 каже: «Приховане належить Господу, Богові нашому». Це означає, що не все можна пояснити. Не кожна смерть вкладається у гарну проповідь. Не кожен біль має видиму мету. Але це не означає, що мети немає. Це означає лише, що ми не Бог. Римлян 11:33 говорить: «О, глибина багатства, премудрості та знання Божого! Які недослідимі його суди і неспостежні його дороги». Іншими словами, ти не завжди зрозумієш його шляхи, але завжди можеш довіряти його серцю. Згадай Іова. Він втратив усе – багатство, дітей, здоров'я. Не через гріх, не через прокляття, а тому, що був частиною духовної битви, якої не бачив. Після розділів скорботи, питань і тиші Бог нарешті промовив. Не щоб пояснити, а щоб нагадати Іову, хто керує всім. І що сказав Іов? «Раніше я чув про тебе, але тепер очі мої бачать тебе», Йов 42:5. Іноді найглибші втрати відкривають найглибші істини. Навіть Ісус плакав біля гробу Лазаря, знаючи, що ось-ось воскресить його. Чому? Бо смерть болить. Бо втрата розбиває нас. Бо Бог не беземоційний, Він співчутливий. Тож якщо ти оплакуєш смерть, яка здається несправедливою або безглуздою, почуй це: тобі не потрібно знати всі відповіді. Тобі потрібно лише довіряти тому, хто тримає вічність у своїх руках. Об'явлення 21:4 обіцяє: «І Бог витре кожну сльозу з очей їхніх, і смерті не буде більше, ані смутку, ані крику, ані болю не буде, бо колишнє минулося». Той день прийде. Але поки ми сумуємо з надією. Не тому, що все розуміємо, а тому, що знаємо того, хто розуміє все. І одного дня кожне чому отримає відповідь, кожен біль буде відкуплений, і кожна сльоза набуде сенсу у світлі вічності. Тримайся. І напиши в коментарях, чи вірите ви, що Бог контролює день вашої смерті. Дар мирної смерті. Коли ти готовий піти додому. Не кожна смерть – трагедія. Не кожен кінець – гіркий. Для тих, хто ходить із Богом, смерть може бути даром, звільненням, нагородою, зустріччю. Згадаймо Симеона з Луки 2.
Він був старим, праведним і благочестивим, чекав на Месію. І коли нарешті взяв на руки немовля Ісуса, сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, з миром, бо очі мої побачили спасіння Твоє». Він не боявся. Він не тримався за життя. Він був готовий іти додому. Ось що відбувається, коли людина живе з метою і ходить у дусі, вона не боїться смерті. Вона приймає її, коли приходить час. Подивися на Павла. Він не боявся смерті, він бачив у ній піднесення. Филип'ян 1:21, бо для мене життя – Христос, а смерть – надбання. Чому? Бо він знав, куди йде, і знав, хто його чекає. Це той мир, який Бог дарує своїм дітям, не просто добре життя, а добра смерть. Уяви, ти закриваєш очі востаннє, не зі страхом, а з вірою, не чіпляючись за цей світ, а тягнучись до неба, не боячись суду, а впевнений у благодаті. Це не мрія, це обітниця для тих, хто помирає у Христі. Псалом 1:15, 15 говорить: «Дорога в очах Господа смерть святих Його». Подумай про це. Якщо ти належиш йому, твоя смерть не випадкова, не холодна, не беззмістовна. Вона дорога. Це твоє повернення додому. Це нагорода. Це момент, коли віра стає видимою. І ось запитання, чи живеш ти так, щоб бути готовим померти з миром? Бо мир приходить не від комфорту, він народжується з упевненості у стосунках із Богом. Люди бояться смерті, бо не знають, що буде далі. Але для дитини Божої немає сумніву. Відсутність у тілі – це присутність у Господа. 2 Коринтян 5:8 говорить про це чітко. Тож якщо ти боїшся смерті, можливо, ти боїшся не її, а своєї непідготовленості. Не чекай останнього подиху, щоб примиритися з Богом. Не марнуй життя, утікаючи від смерті. Живи готовим. Бо коли ти знаєш, куди йдеш, ти зустрічаєш смерть із миром, а не з панікою. І коли твій час прийде, ти не будеш боротися, щоб залишитись, ти зрадієш, що йдеш додому. Так само, як Симеон, як Павло, як Ісус. І як ти, якщо живеш готовим. Частина 8. Не рахуйте свої дні, зробіть, щоб ваші дні мали вагу. Тепер ти розумієш, твоє життя не випадкове. Твоя смерть не випадкова. Твої дні пораховані, і Бог знає їхнє число. Тож перестань рахувати роки і почни наповнювати змістом кожен день. Псалом 89:12 говорить: «Навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули серце мудре». Бог не кличе тебе турбуватися, скільки залишилось. Він кличе жити так, щоб кожен день мав значення. Бо він має. Ти не можеш змінити довжину життя, але можеш змінити його вагу. Чи живеш ти сповнений мети, чи порожній у відволіканнях? Будьмо чесні, дехто живе 90 років і не залишає нічого. А хтось живе 25 і змінює світ.
Бо справа не в тому, як довго ти живеш, а як слухняно ти живеш. Напиши в коментарях, чи живеш ти, рахуючи дні, чи так, щоб дні рахували тебе. Ісус прожив лише 33 роки. Лише 33. І за цей короткий час Він зробив більше, ніж будь-хто зміг би за тисячу життів. Чому? Бо Він не змарнував жодної миті поза Божою волею. Кожну секунду Він жив із вічною метою, кожен крок робив у Божій злагоді, кожне слово мало небесну вагу. І тепер дозволь запитати, що ти робиш із часом, який Бог дав тобі? Ти досі женешся за комфортом. Продовжуєш гортати стрічку, витрачаючи години. Відкладаєш своє покликання на потім. Друже, потім не гарантовано. Відкладання – це найвитонченіша пастка диявола, яка звучить духовно: зачекай, ти ще встигнеш. Ні. Вічність лише за один удар серця від тебе. І ти станеш перед Богом не для того, щоб він судив, як довго ти жив, а щоб спитати, що ти зробив із життям, яке він тобі дав. Чи був ти вірний? Чи слухався? Чи прощав? Чи говорив тоді, коли Бог спонукав тебе? Чи любив, як Ісус любив тебе? Чи, можливо, прожив життя, уникаючи смерті, але так і не навчився справді жити? Послухай мене. Ти не можеш обрати день своєї смерті. Але ти можеш обрати, як прожити своє життя. Тож обери зараз. Прокинься. Покайся. Переглянь свої пріоритети. Зосередься. Живи, як людина, якій довірено щось святе. Бо тобі справді довірено. Твій подих – не випадковість. Це завдання. Тож не просто рахуй свої дні, зроби, щоб твої дні мали значення. Висновок. Якщо Бог вирішує, коли ми помираємо, як нам тоді жити? Так, Бог бачить цей день. Він знає годину. Він тримає в руках твоє дихання. Але головніше інше, чи готовий ти до цього дня? Бо коли розумієш, що смерть не випадкова, усвідомлюєш, життя теж не випадкове. Ти не тут, щоб просто виживати, платити рахунки і тікати від болю. Ти тут заради вічної мети. І кожен твій подих або наближає тебе до неї, або віддаляє. Перестань жити так, ніби маєш нескінченний час. Почни жити так, ніби небо реальне, бо воно реальне. Почни любити так, ніби душі вічні, бо вони вічні. Почни ходити так, ніби цар дивиться, бо він дивиться. Не смерті треба боятися. Треба боятися жалю. Одного дня твоє серце зупиниться, і тоді заговорить твоя мета. І єдине, що матиме значення, жив ти для Бога чи для себе. Бо останнє слово належить не могилі. Воно належить Богові. Тож живи, знаючи, що годинник цокає. Не в паніці, а з метою. Не в страху, а з вірою. Бо коли Бог скаже, що твій час настав, ти зможеш підняти очі й сказати: «Я готовий. Я пробіг свій шлях.
Я зберіг віру. Візьми мене додому». І якщо ти живеш так, ти не просто помреш у мирі, ти живеш у силі. Дякую, що додивився відео до кінця. Якщо тобі сподобалося або торкнулося серце, постав лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях, що думаєш. Поділися цим відео з тими, кому воно може стати надією. Разом поширюймо істину Божу.